Остання пригода вартових галактики від MARVEL. Черговий форсаж. Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho, і сьогодні ми розкажемо, що можна буде подивитися в кінотеатрах та на стрімінгах у травні. Але перед тим, як ми почнемо, не забудьте обов'язково поставити лайк цьому відео і підписатися на наш канал. Поїхали! Вартові галактики три став останнім фільмом Джеймса Ганна для MARVEL, і далі він почне створювати з dc ю мега-конкурентом ка ве ем. До головних ролей повернуться Кріс Пратт, Зої Салдана, Бредлі Купер, Дейв Батіста, Карен Гіллан та інші. Новинка MARVEL стане останньою трилогією та повністю завершить лінію героїв. Зокрема, велику увагу режисер приділить Пітеру Квілу, який тільки уривками пам'ятає своє дитинство. Також у центрі сюжету може опинитися Гамора, яка зникла після війни з Таносом. Перед зйомками режисер зізнався, що зробив велику помилку, коли вбив Йонду у другій частині. Ганн був переконаний, що завдяки цьому персонажу можна було розкрити непрості стосунки батька та сина. Але головним персонажем третьої частини має стати Ракета. Саме він, за словами режисера, зіграє важливу роль та покаже свою історію глядачам. Однак, яку місію довірили дотепному Ракеті, залишається загадкою. Прем'єра в українських кінотеатрах відбудеться вже четвертого травня дві тисячі двадцять третього року. Йдемо далі. І в той же день, четвертого травня, разом з вартовими кінотеатри вирушать підкорювати фільм «Безмежність» з Пенелопою Круз в головній ролі. Дії згортатимуться на початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років у Римі. З деспотичним головою сімейства складно знайти спільну мову. Насамперед від цього страждає його дружина Клара. Поведінка чоловіка спонукає її з головою зануритись у спілкування з трьома їхніми дітьми. Найстарша дитина, дванадцятирічна Адріана, відчуває себе хлопчиком, а не дівчиною. Адрі, як звертається до неї мама, одягається у хлопчачий одяг та найкомфортніше почувається в компанії, де її знають як хлопця. Драма «Безмежність» знята спільно кінематографістами із Франції та Італії. Режисером та співавтором сценарію став Еммануеле Кріалес. Багаторазовий призер Венеціанського та Каннського кінофестивалів. Це перший його повнометражний фільм за останні дванадцять років. Така творча пауза викликана увагою до нового проєкту. Фільм є автобіографічним. Переходимо одразу до анімації. І того четвертого травня виходить мультик «Нові пригоди Ернеста й Селестіни». Ернест і Селестіна найкращі друзі, і нехай один з них ведмідь, а й другий мишеня, а вони завжди разом крокують назустріч пригодам. Цього разу вони вирушають до рідного міста Ернеста, саме тут мешкають найталановитіші музиканти у світі. Однак після прибуття герої виявляють, що там уже багато років заборонено музику. Разом зі своїми новими друзями та таємничими злочинцями у масці Ернест та Селестіна мають зробити все можливе, щоб повернути радість у країну ведмедів. Ще одним мультфільмом у травні стане «Інспектор Сан. Таємниця Чорної вдови».
І ні, він не пов'язаний з Чорною вдовою від MARVEL. Події розгортаються у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Ми рідко роздивляємося комашок. Усі вони особливі та унікальні, і кожен має свою місію. Детективами зазвичай працюють павуки. Інспектора Сана вважають одним із найгеніальніших представників своєї професії. Мультфільм «Інспектор Сан. Таємниця Чорної вдови» знято у іспанській провінції Навара. З жанром це дитячий детектив. При цьому рівень жартів зацікавить і дорослих. Сценарій до мультфільму був написаний ще у дві тисячі тринадцятому році та виборов тоді приз за кращий сценарій на одному з профільних конкурсів. Над реалізацією сценарію працювали понад сто двадцять мультиплікаторів впродовж двох з половиною років. Мульт також виходить четвертого травня, тому в цей день у вас великий вибір. А от вже за тиждень, одинадцятого травня, ми зможемо побачити фільм «Мізантроп». Святкування Нового року у Балтіморі перетворилося на трагедію. Маніяк влаштував масову бійню у самісінькому центрі міста. Розслідувати злочин береться Джефрі Ламарк із Ф Б Р, але усі його старання лишаються марними. Він помічає талановиту, хоча й проблемну поліцейську Елеонору у виконанні Шейлін Вудлі. Проникливість та здогадливість дівчини могли б допомогти у розкритті злочину. Елеонору залучають до співпраці з Ф Б Р, і тепер вона йде по сліду маніяка, який щомиті може розпочати нову хвилю жахливих масових вбивств. Наступним у нашому списку йде Чорний лотос. Типовий американський бойовичок, яких існує мільйон, а тепер буде мільйон один. Колишній спецназівець самотужки починає війну проти злочинного синдикату на вулицях Амстердама, і йому потрібно здолати еліту місцевого кримінального світу, щоб врятувати доньку свого друга. В той же день вийде трилер «Фоловери». У центрі сюжету фільму «Фоловери» актриса та ведуча стрімів, яка нарешті знайшла свою нішу і починає здобувати популярність. Для наступного епізоду її найняли, щоб написати завершення сценарію у хатинці, розташованій у віддаленій місцині. На місці співавтор передає дівчині сценарій, у якому вони обоє, схоже, є головними героями. Однак чоловік не такий, яким здається, і навіть гроші вже не важливі, адже героїня може заплатити за цю пригоду своїм життям. А вже вісімнадцятого травня кінотеатри побачать чергову частину Віна Дізеля із його десятим форсажем. Цього разу до нього приєднається ще й Джейсон Момоа і Брілі Ларсон. «Форсаж десять» – це десятий фільм саги «Форсаж», що розпочинає першу з останніх глав однієї з найвідоміших та найпопулярніших кінофраншиз, що вражає глядачів усього світу вже понад двадцять років. У п'ятій частині франшизи Домінік і його команда вбили бразильського наркобарона Ернана Рейса та вщент знищили його імперію. Проте вони не знали, що син Рейса Данте, якого зіграє Джейсон Момоа, був свідком цих подій та витратив дванадцять років, щоб розробити ідеальний план помсти дому.
та змусити його заплатити найвищу ціну. У десятій частині на команду чекає зустріч із старими ворогами та новими союзниками. Проте ставки зростуть, коли Домінік дізнається, що його восьмирічний син є основною ціллю помсти Данте. І в останній тиждень травня вийде ще декілька цікавих проєктів. двадцять п'ятого травня українські кіномани зможуть зацінити нову багатостраждальну «Русалоньку», яку глядачі вже встигли захейтити тільки за кадри з трейлерів. Ну, а виробники фільму вже встигли назвати всіх хейтерів расистами. Так ніби колір шкіри головного героя автоматично означає, що фільм крутий. Ні, це не так працює. Русалонька – це знайома кожному історія про Аріель, красиву та натхненну молоду русалку, яка прагне пригод. Наймолодша і найзухваліша з доньок короля Тритона. Аріель прагне дізнатися більше про світ над водою. Під час однієї з подорожей на поверхню вона закохується у принца Еріка, хоча русалкам заборонено спілкуватися з людьми. Аріель має йти за покликом серця. Тож вона укладає угоду зі злою морською відьмою Урсулою, котра дає Аріель шанс з'ясувати, яке воно життя на землі, але це ставить під загрозу її власне життя та батькову корону. А після того, як ви сходите на «Русалоньку», щоб долучитися до хвилі хейтерів або хейтерів-хейтерів, можете подивитися ще один бойовик-трилер з Джерардом Батлером «Місія Кандагара». Том Гарріс, оперативник Ц Р У, під прикриттям застряг на ворожій території Афганістану. Коли внаслідок витоку інформації його особистість та місія стають відомими, він має швидко знайти спосіб вибратися та ще й врятувати свого афганського перекладача. Разом їм потрібно добратися до точки евакуації десь у Кандагарі, поки на них полюють елітні військові загони. Тепер перейдемо до того, що ви зможете подивитися цього травня вдома на стрімінгових сервісах. На Amazon Prime вийшов детективний серіал трилер братів Руссо «Цитадель», головну роль в якому виконує Річард Медден. Глобальна шпигунська служба «Цитадель» зазнала краху, а пам'ять її агентів стерта. Тепер потужний синдикат Мантікора несе загрозу. Чи зможуть агенти «Цитадель» згадати своє минуле і знайти сили для відсічі? Дивіться перші серії вже зараз на Amazon Prime. Ще один серіал, який отримує неймовірно схвальні відгуки глядачів, це «Любов та смерть» на ейч бі о Max. Кенді Монтгомері та Бетті Гор мали багато спільного. Вони разом співали в церковному хорі, їхні доньки були найкращими друзями, а їхні чоловіки мали хорошу роботу в технологічних компаніях в північному передмісті Далласу. Але під спокійною поверхнею їхнього, здавалося б, ідеального життя обидві жінки кипіли від невисловленого розчарування. Дивіться якісні фільми та серіали, друзі, і не забувайте підписатись на наш канал і поставити лайк цьому відео, якщо додивилися до цього моменту. Це був канал Anаййого, побачимось!